Вітаю, друзі, слава Україні! У нас сьогодні сто тридцять восьмий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Вчора ввечері я не робив спеціально тематичного випуску, ну, нічого не лягло на душу, та й просто сил моральних не було, та й теми не були завершені. Сьогодні я вже бачу, і тому я замінив учора е, відповідям на питання. Так само, як і от сьогодні, і вчора зранку. А на вечір будуть відповіді на ті питання, які вже появилися сьогодні, я бачу зранку. Що буде з Польщею, які там зміни будуть і як це відіб'ється на Україні. От цьому я планую присвятити вечірній випуск. Не знаю, видасться він більш повноцінним, менш обширним, ну, як вдасться. Але там я буду відповідати на ті ваші питання. Плюс я добавлю, а як ця наша дорогенька влада, в лапках дорогенька, може спартачити навіть ту ситуацію, яка зараз відбувається в Польщі. Тому що спартачити вони можуть все, і в мене є святе переконання, що вони це роблять абсолютно умисно. Саме для того, щоб зруйнувати підтримку. Я про це ще буду говорити і сьогодні, і не раз. Добре, ідемо до відповіді на ваші питання, тільки, як завжди, коротеньке е, перед тим пояснення. Запитання залишаємо не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Ну і ще я завжди буду дуже вдячний за вашу моральну підтримку. Саме моральну, про фінансову не йдеться. Е, я буду дуже дякувати за підписки на мої Telegram і YouTube канали. Це мені дійсно дуже приємно. Ну, якщо ви, звичайно, ще не підписані. І дуже буду вам дякувати за численні перегляди. Вони падають в патріотичному сегменті. Про це говорять зараз всі. Таке відчуття, що пішла якась або відтік якийсь суспільний байдужіння, або пішла якась спеціальна програма по соціальних мережах, яка спрямована проти, знову, української патріотичної спільноти. Є така можливість. Це точно не заторкує тих, які підписалися на канал, які поставили нагадування, там, е, е, дають коментарі, вподобайки, поширення роблять тощо. Вони отримуватимуть нагадування і вони будуть бачити. А от ті сторонні, кому випадково YouTube показував, їх стає чомусь менше. Тобто є якісь події такі, тому давайте будемо підтримувати нашу українську патріотичну блогосферу, і я себе з неї не виділяю, теж буду вдячний за таку підтримку. А тепер відразу до відповідей на питання. Знаєте, з деякими я буду сперечатися, не всім я буду абсолютно погоджуватися. І от перше питання, де по настрою, по всьому я дуже солідарний, а от по деяких висновках не зовсім так. Значить, пише людина: дякую за вашу аналітику. Слухаю, але не завжди, тому що важко відчувати всю патовість і безвихідність ситуації. І далі. От далі от трошки раптом переміна. Якби нам дали всю необхідну зброю на початок квітня і літаки також. І якщо б ми на даний момент звільнили Крим, то чи відбувся б зараз напад на Ізраїль? Чи був би Путін ще при владі принаймні? Я думаю, що байдужість і непідтримка України відгукнеться багатьом країнам. Я зовсім не зловтішаюся. Навпаки, добавилося тих, за кого треба молитися. Але зло задобрити не можна. І тому маховик, який не зуміли або не захотіли зупинити на малій швидкості, набиратиме щораз більших обертів, і наслідки будуть катастрофічні.
Знаєте, з чимось згоден, з чимось не згоден. Ну, наприклад, напад на Ізраїль – це частина трошки інших, теж московських, але інших глобальних рішень і бажань. І вони би провокували його, я навіть думаю, якби вони програли в Україні, вони би більше розкручували цей маховик, ну, скажімо, проти Грузії. Вони ж тоді рік назад і робили певні провокації, готувалися вторгнути в Грузію, коли в Путіна була думка, чи не забратися, чи не відступити з України. На Казахстан вони хотіли поперти, і вони би теж поперли б на Ізраїль. Тому тут трошки інша, може, вона навіть зворотня логіка є, але всьому іншому, ну, ніби здається, все правильно. Ви все чітко написали, тільки маленька-маленька деталь. Ми з вами не маємо права їм робити цей закид. Ми не маємо права. Ми можемо їм це тільки пояснювати. От дійсно, якби була максимальна допомога, то тоді би Росія могла би впасти, зламатися, ще там щось. Було б і вам самим, американцям, це вигідно. У вас завдяки зараз, тому що оборонні промисловості, вони завжди розкручують економіку. Коли стагнація в світі економіки і десь відбуваються якісь війни, оборонна промисловість на це швидко реагує, це тягне за собою все інше. І розігрівається економіка. Це дуже вигідно. Для Сполучених Штатів це зараз є певний позитивний момент. І про це треба говорити з американцями, не як Зеленський, ви нам должны, ми весь мір прикриваємо. Та ми нікого не прикриваємо. Американський ядерний щит прикриває весь світ, цивілізований світ, я маю на увазі, а не ми. Давайте не переоцінювати свою роль. Ми себе рятуємо від знищення і нам допомагають себе рятувати. Але ніхто не хоче рятувати лукашенківський режим. От уявимо собі, Лукашенко пересварився з Путіном, і Путін готується вторгнення в Білорусі, повну окупацію Білорусі. От уявимо таке. І що? Лукашенко кричить до світу: рятуйте! А світ йому каже: тебе ні за що. От нас після всього, що Зеленський робив три роки, не хотіли рятувати взагалі. Американці в силу двох речей. Перше, певні геополітичні стратегії. Друге, дуже активна дипломатія Порошенка, через що його Зеленський неймовірно хотів посадити в тюрму, тому що Зеленський, моє особисте переконання, хай буде моє оціночне судження, але Зеленський свідомо чи несвідомо працював на користь Росії. І оцим відведенням військ, і роззброєнням, руйнуванням всім, і отими домовленостями в Парижі, і все інше. І тому, коли Порошенко їздив і зустрічався з найвищими посадовцями і впрошував про підтримку України, в Україні проти нього відкривали карні справи, пригадуєте ті провокації. Це ж був, по-моєму, початок вже двадцять другого року, коли хотіли арештувати в аеропорту, пам'ятаєте? Це все було реально. І це все в світі бачили. І от люди, які добивалися, наша влада робила навпаки. Зеленський не хотів зброї до двадцять четвертого лютого. Або якщо хотів, то казав, дайте нам все і відразу. Такого не буває. А з двадцять четвертого лютого ніхто не розраховував, що з такою владою країна вистоїть. І коли країна таки вистояла, Збройні сили України і народ вистояли, і вони побачили у світі трагедії Бучі, побачили геноцид, вони рятували українців, а не українську владу. Але рятувати українців і стимулювати перемогу цього режиму, який собі це буде зараховувати в плюси, це є дуже різні речі. Вони опеклися на Афганістані. Вибачте, українська влада, Зеленський – це Карзай. Це отой символ корупції в Афганістані, через який Афганістан здали. Він руйнував українську армію точнісінько так само, як Карзай руйнував афганську армію, беручи гроші і руйнуючи. Там ще гроші давали, сюди вже гроші так не дають. От тому просто подумайте про їхню логіку. Вони дають гроші якомусь незрозумілому режиму. Вони дають зброю незрозумілому режиму, який є, на їхній погляд, перше, не хоче їхньої підтримки, або якщо хоче підтримки, то такої, щоб від нього нічого не вимагали. Ми будемо будувати в себе диктатуру, ми будемо корупцію розвивати, а ви нам все давайте. Ні, їм кажуть, ось вам вимоги, які ви маєте виконати. Що вони кажуть? Шмигаль офіційно перед Верховною Радою звітуючи, каже, ми не будемо виконувати, в нас є свій концепт. Вибачте, там написано, це є передумова для підтримки української держави. І це вони роблять постійно. Тому насправді ми, ми і так маємо те, на що ми після Афганістану, того, що Америка там відчула, не мали можливості навіть розраховувати. Потрібно вимагати від своєї влади, щоб вона поводилася адекватно. Потрібно на неї тиснути, і тоді нам буде та належна допомога. Без цього цього не буде. Ну просто є дві певні логіки. Перша, вона полягає в тому, щоб не перемогла Росія, тому що це геополітичний програш для цивілізованого західного світу. І нам дають зброю для того, щоб не перемогла Росія. Але є друга логіка, щоб перемогла Україна. Ще раз кажу, що перемогла Україна як західний взірець, як взірець демократії і реформ, а не Лукашенківська ще одна Білорусь. Тому що на це, на перемогу їх ставити не будуть. Українська влада зараз взагалі робить якісь прямі диверсії проти своєї армії, дискредитації і тому подібне, проти своєї оборонки, проти своїх волонтерів, про це були у мене попередні випуски, і проти західної підтримки Україні. У мене таке враження, що вони домовилися з кимось в Москві, і єдине, що їм заважає, це те, що Захід каже, ми будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно. А прямо вголос сказати, припиніть нам допомагати, ми і так домовимося з Москвою. От мене Патрушевим там свої з Оману ще домовленості висять, а Путін, ну, Патрушев якось Путіним розбереться, якщо не розбереться, до речі. А ми тут зараз сядемо посередині і поділимо Україну так, як нам хочеться. Отой так званий корейський варіант. Вони цього сказати не можуть. І от тому вони псують, шкодять цим відносинам з самого початку. Ви пригадуєте, про що вони домовлялися з Москвою в березні місяці минулого року і в Стамбулі? Ви забулися? Вони домовлялися про капітуляцію України в той момент, коли Захід накручував нам підтримку. Як вони псували стосунки з Заходом, з Німеччиною, з Америкою, як вони обгаджували НАТО. Ви ж це пригадуєте. Тому насправді, насправді я не знаю, чи ми маємо, окрім гуманного чисто підходу, рятуйте нас від геноциду. Інший спосіб щось вимагати. А оці речі, про які ви сказали, що світ став би спокійнішим і мирнішим, якби допомогли Україні розгромити Росію, Мабуть, маємо говорити там у них, спілкуючись з їхніми громадянами і доказуючи там, плюс українська діаспора, плюс наші там друзі, оце їхня роль – доказувати, що Америці вигідна саме перемога в Україні. От для цього Україна має бути не Зеленською, не Зеленською, а нормальною. От вам відповідь. На жаль, це тупик. Ви правильно на початку сказали, це тупик, але тупик не в США, тупик в Україні. Наступне питання зовсім з іншої сфери. Так людина й каже: пане Тарасе, вибачте, може не по темі, але питання таке. Наш президент каже, що йому подобається австралійська рок-група А Ц Д Ц. Знаєте, я не знав, що вона австралійська, спеціально, коли це написали, ще й послухав. Я вже колись чув і згадую про неї деякі дослідження. А отут так подивився, трохи за голову схопився. Він дійсно, Зеленський дійсно зробив заяву, він згадав єдину групу, яка йому прийшла на пам'ять, А Ц Д Ц. От його питають, яку музику ви любите? Він тільки її згадав, і потім каже, ну я ще українську музику люблю. Це, знаєте, треба було сказати. Не любить він української музики і зневажає її, це видно, це відомо, це ми знаємо. А він навіть не зміг назвати жодного українського виконавця. А, ну, тому що тих, що назвав би, було б тільки дискредитацією. А Ц Д Ц він єдине, що згадав. Далі читаю. Каже глядач, я прослухав ці композиції, але даруйте, це повний треш наркоманський. Хоча, ну, гарні мелодії для вузького вжитку. Чи не вважаєте це за маяк і треш в політиці? І боюся навіть уявити, що з таким наративом залишить, е, залишиться в світі політики, які слухають А Д Ц, А Д, А Ц Д Ц. Слухайте, зараз давайте так. З одного боку, робити висновки по отакій деталі я не готовий. Я, наприклад, знаю людей, яких за їхнім світоглядом, за їхніми певними політичними, суспільними переконаннями, тою роботу, яку вони здійснюють, здається, оця людина – це точно та, в якої кожен день мають крутитися на програвачі, ну, скажімо, ораторії Гайдна чи фуги Баха. Або я бачу людину, для якої для душі має бути тріо Мареничів чи навіть трошки більше українські романси, збірники українських романсів. І я знаю кількох людей, які з такими світоглядами цим всім насправді слухають важкий рок і від нього просто млівають від радості. Тому <clears throat> сама прихильність до якоїсь певної музики, вона не є чимось визначальним. Важка металева музика може бути раптом втечею від якоїсь іншої реальності тощо. Це не є страшно. Я сам не особливо, мені іноді хочеться послухати щось важке, але я спробував А Ц Д Ц, ну, в мене проблема з їх слуханням. Я ніколи не приймав наркотиків. Я ніколи в житті не впадав в наркотичний чи алкогольний дурман. І тому на мене це не діє. А Ц Д Ц – це дійсно музика для наркоманів. Для наркоманів агресивних, кокаїнових. Ні, ще раз кажу, сам факт захоплення цією музикою, напевне, не є нічимось страшним. Страшне інше, страшна комбінація. Пункт перший. Якщо людина, яку запитують, крім цієї назви, не знає жодної назви і не може сказати, та скажи щось там з пам'яті, от мене би перше, що би я сказав, господи, ну там Е, е, там Аббу я любив слухати, там, е, там ще там когось. Я би згадав якісь нормальні, адекватні. Ти журналістам говориш, а в тебе в пам'яті нічого нема, тобто ти зациклений на це. А зацикленість, оце, що ви сказали, це вже реальні певні ознаки. Ну і плюс далі характерна поведінка. Він поводиться як люди, які є ключовими слухачами цієї рок-групи. Це, згадайте його поведінку в Болгарії, згадайте його абсолютно неадекватну поведінку в Словаччині, яка добавила ворогам України проценти. Після того перейшла агітація Фіцо, перейшла на укра... антиукраїнську тему, коли там побував Зеленський. Він поводиться як типовий слухач цього гурту. Оце катастрофа. Це, ще раз кажу, не має значення, вживає він, не вживає він, але поведінка от типових глядачів цієї групи – це десь агресія, це десь протиставлення всьому світу, це виклик і це зацикленість внутрішня на певних своїх таких внутрішніх парадигмах. У Зеленського це все є, оце катастрофа. А, а Ц Д Ц – це зовнішній маркер, за яким можна робити якісь додаткові припущення. От, власне, і все. Наступне питання. У мене питання, чому колишній голова Ем Ве Ес Запорізької області генерал Серба Володимир Іванович, який з дві тисячі чотирнадцятого року знаходився у розшуку за розгін Запорізького майдану, знову в Україні, знятий тихо з розшуку і відпущені, відпущений під персональне зобов'язання і на свободі. Також хотілося б ваша думка з приводу Сергія Підрахуя Ківалова. Ну, давайте так, по Сербі. Відслідковував. З приходом нової влади, після приходу Порошенка, Серба тихенько-тихенько десь там заникався, а потім, коли ними почали серйозно займатися, там помінялося керівництво Генпрокуратури, свободівця Махніцького, який взагалі не займався нічим, поміняли тоді е- на Віталія Ярему, по-моєму, та, Віталій Ярема був вже, потім був Шокін, і почали їх шукати. І тоді Серба швиденько втік до Росії. Його оголосили ще в чотирнадцятому в розшук, шукали. Він був в розшуку довго, до дві тисячі двадцять першого року. Це питання, яке ви ставите, воно чуть-чуть з запізненням, тому що насправді ті події, які ви описуєте, може вони вам зараз просто попалися на очі, а вони відбулися в двадцять першому році, ще до вторгнення. Так от, в двадцять першому році відбулася змова. Володимир Зеленський почав повертати, за підказками, очевидно, Татарова, януковичівських, отих кравченківських і інших тих орлов. Йому потрібні засоби придушення національного неспокою і невдоволення. Він бачив, люди йдуть на Банкову. Ще раз кажу, це не був воєнний стан, це було раніше. Люди приходять з протестами, він боїться людей. І він почав шукати відморозків, яким буде не соромно, яких душа, рука не здригнеться, душа не, не зупинить, убивати протестувальників. І Серба, і такі, як Серба, потрібні. Багато повернулося всякої мерзоти. Багато. А декому уник-, вдалося взагалі уникнути відповідальності, як чоловікові е, Ірини Верещук, який убивав, ну, особисто ні, але його підрозділ Львівська Альфа підпалювали е, будинок профспілок, пригадуєте тоді?
Ключова подія. Його дружина гордиться тим, що вона його дружина, а Зеленський гордиться нею, і вона в нього віце-прем'єром. Хорошо живемо, правда? Так от, такі, як Серба, потрібні. І тому у двадцять першому році відбулася певна змова. Сербі дали гарантії. Це навіть не підлягає сумніву. І е, ветерани Запорізького Майдану і інші про це прямим текстом говорять. Йому проти нього розшук, знаєте, коли скасували? За день до судового засідання, на яке він сам і об'явився. З нього зняли розшук. За день. Коли він в'їхав в Україну. Ну, домовленість, домовленість. Ну, слухайте, інакше так не буває. Він спокійно прийшов на суд. І на суді бачив два різні джерела, але, як виглядає, прокурори не наполягали або й відмовилися. Два варіанти. Від подальшого його утримання під вартою, інші дії. І відпустили його під особисті зобов'язання. Більше того, його не зобов'язали навіть бути там десь поряд. Запоріжжя суд розглядає, а він живе в Дружківці. От зараз біля лінії фронту. Будь-який момент може покинути, але йому не треба покидати. Він потрібний цій владі. Отакі відбуваються речі. Далі справу тягнуть, щоб її остаточно розвалити. Або винести йому якийсь умовний термін. Але ліпше розвалити, тому що я дуже боюся, що після війни таких, як Серба, будуть масово набирати в новий український, антиукраїнський спецназ. Недарма Зеленський зараз накуповує для себе отих автозаків і всього іншого. От така історія. А, по Ківалова. По Ківалову жодних справ нема. Він хитрий. Насправді, проти нього можна було збуджувати провадження ще при Ющенкові, там терміни вже збігли, по тому вже нічого не буде. Все решта – це колективні рішення тощо. Він робив багато колаборантських заяв, але коли він їх робив, у нас не було статті на колаборантство. Зараз стаття є, він тихенько мовчить. Більше того, на превеликий жаль, були навіть такі авантюри, коли влаштували виступ Залужному, ну, по відеоконференції, на засіданні там того університету злощасної юридичної академії, отої одеської, якою Ківалов, яку контролює, Залужному там виступ, де він запропонував їм, попросив зробити юридичну підтримку для армії. Слухайте, щось недобре відбувається, на превеликий жаль, скрізь. Це була не мудра річ, я розумію, що Залужного підставили, хтось йому це підсунув, він не знати міг навіть, хто такий Ківалов, йому було не до політики, він військовою навчанням, військовою кар'єрою займався, це інші речі, але Ківалова відбілюють потихеньку, і я думаю, що він теж в майбутньому буде корисний для цієї влади, якщо ця влада збережеться. Все, а тепер ідуть два питання, на яких буде довше трохи. Я зачитаю практично повністю перше, не практично повністю перше питання, і оце певна передісторія. У мене було всього двоє глядачів, які грюкнули дверима, сказали, ви не відповіли на мої питання, і тому я від вас відписуюся. Перший взагалі написав не там, де треба. Я таки знайшов в інших коментарях, я відшукав, слухайте, повна ахінея, він пише якусь свою, якусь утопічну конструкцію світу, пише, що ви про це думаєте? А що я про це думаю?
Дурість та й все. Але я не відповідав на це. Він грюкнув дверима, пішов. Ще один грюкнув дверима, пішов кілька днів назад, бо я два тижні не відповідав на питання його, де він розказує, що, виявляється, поляки всьому винні, поляки всьому погані. При тому всьому, що він її не любить, і зелену владу. І такі теж є, що говорять словами зеленої влади, але її не люблять. Я так розумію, що він більше мій не глядач, відписався, ну і Бог з ним, але питання є, і я хочу на нього відповісти. Отже, але оскільки вже людина відписалася, я маю теж право на гостроту. Добрий день, пане Тарасе. В мене е, таке питання, як е, не так питання, як роздуми, що не все так однозначно, як люблять висловлюватися нелюди. Стосується це побитих горшків з поляками, побитих горшків в лапках. Насамперед, величезне їм дякуємо за ту участь, що вони проявили, але... Але на допомогу нашим біженцям Є С виділив Польщі у цьому році сто мільярдів євро, у минулому сорок один мільярд євро. Але це не завадило якомусь депутатику польському хрюкнути про сто один мільярд боргу України за біженців. Давайте я буду по черзі потрошки відповідати, щоб потім не забути. Знаєте, ви все дуже гарно сказали. сто мілі... один мільярд плюс сорок один. Ітого сто сорок вісім мільярдів. Все правильно, сто сорок вісім. Тільки, тільки не мільярдів, а мільйонів. Знаєте, навіть Зеленський на тисячу не бреше. Ну, ви ж не могли сплутати. Ви собі можете уявити, що таке півтораста мільярдів євро не виділяється під такі програми подібні гроші, та й вони того не коштують. сто сорок мільярдів євро не покрило і кількох відсотків видатків поляків на підтримку нашим біженцям. Вони виплатили тільки допомоги набагато більше, і отої підтримки тим, хто їх приймав, і все інше. Елементарно подякувати треба, а не брехати. Тому що ви збрехали рівно в тисячу разів. А знаєте, так, хтось не помітить, прочитає, о, дивіться, які погані поляки, вони заробили стільки на Україні. Ні, вони нам допомагали, а Європейський Союз розподіляє певні видатки, в тому числі на біженців. В них розподіляються такі речі і на е, арабських, і на африканських, і інші речі. Тому, насправді, давайте не перебріхувати. Те, що в Польщі під вибори появилися окремі персонажі, які почали роздмухувати антиукраїнську істерію, це є правда. І там дійсно полізли вгору. І наша влада так старанно їм підсобила, так їм допомогла, щоб вони мали для цього аргументи. От ваш оцей допис, оцю вашу перебріхування, тільки зараз взяти і опублікувати в польській пресі, і будуть всі тикати туску. От ти хочеш підтримувати Україну, ти розказуєш, що так треба допомогти, ти подивися, що вони про нас говорять, як вони на нас брешуть. Ні, хорошо, правда? Ну давайте, тому про рильце в пушку і все інше давайте не будемо. Дальше, подання у суд нашими зеленомордими підтримую, у тому числі у тому суді Є С зайняло сторону Польщі, то тепер подивимося, чи у поляків рильце в пушку. Х, значить, в який суд?
Що в Є С суд подали? Коли українські агротрейдери порушили домовленості і правила внутрішньої Є С, Дуда почав спочатку звертатися до Зеленського, той проігнорував. Потім Дуда оголосив про певне блокування українського постачання зерна до Польщі. Знаєте, що Зеленський зробив? Замість подзвонити своєму друзі Дуди, як він розказав, мій друг, все, обнімочки, цьомочки, він відразу написав кляузу до Урсули фон дер Ляєн. А у них з партією «Право і справедливість» і з Дудою неймовірно погані стосунки. Слухайте, вона як дістала донос, вона відразу, о, зараз ми маємо аргумент, вжаримо трошки по Польщі. Коли почали вжарювати, виявилося дуже погана штука. Виявилося, що українські трейдери при прикритті Українського міністерства економіки насправді реально порушили всі правила митні, які існують. Вони дійсно почали працювати з демпінгом відвертим, дусячи, нищачи польський ринок. Тому не треба розказувати, перше, суду там не було, вони наші подали в суд при СОТ. А суд при СОТ – це два роки перше з апеляцією і програшний для України, тому що за демпінг на нас повернеться бумерангом. Тому наші тихесенько зараз починають давати задній хід з цим судом в СОТ. Тому теж не підбріхуйте. Це, це щось дуже схоже на російську пропаганду, яку ви тут ніби показуєте з патріотичних мотивів, насправді повторюєте. Так от, дальше про рильце пушку і хто купував, хто перепродував, а саме головне, хто легалізував те збіжжя, бо транзитне перетвор... перетворити на право продажу в країні Є С це не так просто. Згоден, це не так просто. І в Польщі це буде ще одне питання, я вже його буду задавати, там людина пише про польських трейдерів у тій справі, їхню роль. Так от, і польські певні трейдери, і польські певні спекулянти, і польський криміналітет. Саме криміналітет, який там є, і польські корупціонери, які там теж є, їх в сто разів менше, ніж у нас, але є. Вони скористалися цією можливістю, вони за це взялися. У мене проста, просте питання. Ви приїжджаєте в якесь місто і хочете знайти собі там друзів. Куди ви йдете? До нормального товариства? До нормального, хорошого якогось там клубу бізнесменів, чи до якогось клубу, в якому збирається еліта місцева, письменники, художники? Чи ви йдете під ларьок, під смітники, де бомжі бухають? Правда, ви не йдете до смітника, до бомжів, шукати собі товариство в новому місті. Ви приїхали в нове місто, вам потрібно тут знайти друзів. Ні, не йдете. То якого біса ви вважаєте, що це виправдовує Україну, що їхні асоціальні, в даному випадку кримінальні елементи, вирішили нажитися за рахунок своєї держави, при тому, що українці почали з ними підписувати контракти. Ми, вони не перехоплювали наші фури і там не перепродували. Наші, брехливо розказуючи про те, що йде транзит, весь світ говорив, ми транспортуємо своє збіжжя через Роттердам до країн Африки, почали його продавати в Європейському Союзі, хоча домовленості були інші. Ви про це розказуєте? Ну, добре, добре. Дальше.
Ще один нюанс. Я хочу вам нагадати, навіть всередині Європейського Союзу, де є вільний ринок, нема вільного ринку аграрної продукції. Нам зробили колосальну допомогу зустрічну. Нам відкрили повністю свій ринок для всієї нашої продукції. Сказали, у вас війна, вам треба якісь валютні виручки робити, кошти. Добре, хай буде, ми потерпимо. Нам дозволили без квот, а в нас дуже вузькі квоти були, до речі, в Є С, саме по аграрній продукції, навіть по зоні вільної торгівлі. І без митних зборів постачати свою продукцію. Знаєте, були домовленості по-джентльменськи, але, як кажуть, пусти свиню під стіл, вона на стіл вилізе. Це про наші агрохолдинги. Вони полізли там, де було зручніше. Друзі Зеленського, ви знаєте, що саме вперше в Верховну Раду зайшло понад тридцять зерновиків. Ніколи їх там не було. Це лобісти отих закону про латифундистів по земельному ринку, оцих бандитських схем вивезення зерна без плати в Україні, тому подібне. Оце відбулося. І оце вони прокручували річ, яка була на шкоду, пряму шкоду Польщі, не тільки Польщі, і на пряму шкоду Україні. Ви говорите про українські інтереси? Так от, ті, за кого ви зараз заступаєтеся, вони нанесли шкоду Україні за минулий рік на вісім мільярдів доларів. Вони вкрали вісім мільярдів доларів. Ну, вкрали умовно. Вони скупили українське зерно, агрохолдинги. Вони, в основному, агрохолдинги – це верхня шапка, це офшорні великі компанії, які в Україні майже не сплачують податків. Вони вивезли на двадцять мільярдів доларів українського зерна, а вернули в Україну вісім мільярдів. Вони вивели валюту фактично з України, замість приводити її сюди. Ціль, для якої нам дозволили продавати там зерно і привозити через їхню територію безперешкодно. Все інше було, щоб в Україну надходила валюта і Україна могла себе захистити. Вибачте, Міністерство економіки України воювало проти Польщі і проти українських інтересів, підтримуючи бандитів. Я думаю, що не без мзди. Вибачте, ви це захищаєте? Ну і далі починаються вже стандартні фрази. Ну от останні польські фермери весь цей час м- цей хай підняли із-за своєї жадібності, бо їхні німецькі колеги отримують набагато більше дотації. Ну і вишенька, маючи надлишок, почали швидко рости переробка, промисловість вести зернових, в, багато що інше. Потім раптом воно все впало, коли зупинили, і там славетний гонор почав дуже злітати все. Слухайте, я це вже читав. В московській пресі і білоруській. В Білорусі вийшло зараз видання, де розказують, як там важко жити в Польщі, які там нещастя, як там люди не доїдають, голодують. Слухайте, перестаньте цей ідіотизм повторювати. От чомусь дійсно двоє людей, які мерзенно повторюють російську пропаганду або турну, єдині виявилися, хто грюкнув мене дверима і пішов. Я такий задоволений, що ви пішов від мене, шанов... нешановний пане. Не повторюйте цю ерунду. Українська влада псувала стосунки з Польщею не Задля того, щоб допомогти Україні, українським фермерам. Українські фермери від цього не виграли абсолютно нічого. Українська влада провела цілий ряд саботажних або негативних українських акцій. І оця акція щодо Польщі по зерну, вона дуже близька до тих акцій, які були, скажімо, проти Німеччини пропагандивні. Коли Штайнмаєру сказали: не заїжджай, не приїжджай в Україну, ми тебе тут не хочемо бачити. І в нас купа народу почала: ой, молодець, ой, як гарно Вава їх взув за те все. Ідіоти. Ви хочете, щоб Німеччина нам перестала допомагати? Добре, на три місяці, до речі, зупинили допомогу. Те саме з Польщею. Сьогодні ввечері буде запис більший про Польщу, про їхні вибори, про все, і там зміни відбудуться. А якби раптом Право і справедливість, їхній консервативний блок, об'єднався з Конфедерацією, їм би вистачало голосів. Оце розкрутка цього конфлікту привела б до того, що Польща нас би стала гіршою за Угорщину проти України. І це, і це спровоковано отакими дурними речима, які ви підтримуєте, і отими провокаціями, які робить українська влада. Я вже на якісь інші питання не встигаю, тому просто по цьому завершую. На мій погляд, зараз відбувається певна спеціальна кампанія, і ті дії, які роблять Стефанчук, і ті заяви, які робить Зеленський, вони спрямовані на те, щоб ми втратили підтримку Заходу, тому що хтось в Москві чиїсь залізні тримає в одному кейсі. Кейс називається Оманський кейс. Слухайте, давайте не піддаватися під провокації. В нас є західні союзники, і ми маємо бути вдячними і десь іноді трошки свій гонор придушувати, а не шукати, як нагадати своїм союзникам. Все, на цьому закінчуємо сьогодні. Слава Україні! Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У.